Volvo XC40 Electro з мінімальнішими пошкодженнями по фронтальній частині кузова. Наразі будемо пробувати заводити, спускатися своїм ходом, тому що, в принципі, у нас все ціле. Згрузимо автомобіль, розкажемо вам про нього більше. Даний автомобіль приїхав, з'їхав з евакуатора своїм ходом. У нас пошкодження по навісним елементам, автомобіль підрозібраний страховою компанією. Нічого серйозного, всі несучі конструкції цілі, безпека вся абсолютно також ціла. Ось так прикольно виглядає повнопривідна електрична Volvo, яка їде 400 плюс кілометрів. Панорама, чорна стеля. Демонструю, що автомобіль заводиться. Оп. Селектор. Перевели, автомобіль завівся. Виконали чергове замовлення Volvo XC40. Даний автомобіль був виграний нашою компанією і в дорозі проданий нашому колезі, нашому товаришу Володимиру. Володимир також займається автомобілями, у нього є досить багатий досвід. І хотілося б для вас, щоб він поділився деякими словами про досвід співпраці з нами.
Автомобіль з Штатів хотів виграти досить давно. Розглядав декілька компаній, вів розмову з ними. Обіцяють неймовірно гарну ціну, скидку в 3 тисячі, 5 тисяч від ринку України. Але зазвичай, типу, по словах людей, які замовляли або співпрацювали з ними, люди отримують автомобілі в ринок України, а то й дорожче. Я декілька разів пробував і все, чи ціна не так, чи співпраця якась незрозуміла, пропонують не те, що ти бажаєш. Спілкувався з Вадимом, типу, вони багато автомобілів привозять для себе, на продажу, для клієнтів, і в них є великий досвід. Сподобалися ті автомобілі, які були пригнані і відремонтовані, їхня якість, їхня ціна.
Ми працюємо.
31 січня, типу, я за столом вже, типу, за келихом шампанського, і Вадим мені скидає лот, типу, вигрався, така ціна, така ціна. Тобто 23, 15.
Береш, да. А мені Саша, знаєш, що я скину? Я думав, ти відмовишся, бо ми пару раз там щось пробували, тобі щось пропонував, ти, да, цікаво, скидай, скидай, скидаєш, скидаєш.
Ну та.
Думаю, ну блін, ну якщо і тут ні, то я думаю, все. Я
Вадим скинув, і я дав добро, я його придбав.
першого года в новому році. Так, цей автомобіль довго плив.
Так.
Бувають по штатам, якщо вас там нагружають, автомобіль приїде за місяць. Фактично таке нереально. 2-3 місяці очікування – це нормальні терміни. Можуть бути до 5 місяців, як у цьому випадку, коли автомобіль далеко знаходиться, тому що він їде дуже довго по штатах. Потім він може не потрапити одразу на порт в погрузку, може не бути корабля, він там також очікує. І це все термін. Але завжди, коли ми з клієнтом спілкуємось, ми це погоджуємо, кажемо, автомобіль далеко, будемо грати, готові чекати, чи цей автомобіль пропускаємо.
Дуже вдячний компанії Perfection, а особисто Вадиму, за гарний автомобіль. Надіюсь, це буде перший і стартовий автомобіль в нашій співпраці.
Perfection, з повагою до клієнтів.
З любов'ю до автомобілів.
Всім добра.
<laughs> Пока.